Звіт про виконання проекту з дисципліни менеджмент проєктів ПЗ на тему "Сайт-візитка академічної групи ІФНТУНГ" виконала студентка групи ІП-22-1 Грона Наталія. Завданням проекту є детально розпланувати розробку проекту, що триватиме півтора місяці у місті Івано-Франківськ за бюджету 4000 доларів. Команда розробників та тестувальників: два junior-девелопери та один junior QA. Опис проекту. Це інформаційна платформа, створена з метою ефективного представлення академічної групи та всієї її діяльності. Завдяки цьому веб-сайту користувачі отримують зручний доступ до різноманітної інформації про групу, її проекти, досягнення, події та контактні дані. Сайт буде мати сучасний дизайн, що забезпечить комфортну навігацію для користувачів на будь-яких пристроях і розмірах екранів. Буде відображатись інформація про академічну групу, її цілі, проекти, досягнення, події та інші аспекти її діяльності. Також забезпечення можливості швидкого обміну інформацією та залучення більшої аудиторії через соціальні мережі. Буде розроблений чат для зручного спілкування з відвідувачами сайту, що сприятиме активній взаємодії та обміну інформацією. Сайт стане не лише інформаційним центром для студентів, викладачів та співробітників університету, а й інструментом для комунікації групи з потенційними студентами. Розробка специфікації вимог. Для проекту було розроблено специфікацію вимог, основними елементами якої є: мета проекту, обсяг, сфера застосування, класи та характеристики користувачів, специфікація функціональних та нефункціональних вимог, вимоги до інтерфейсу користувача, надійності та безпеки, робоче середовище та платформи, на яких вестиметься розробка, а також пріоритети системи. Час на реалізацію 1,5 місяці. Проект повинен бути реалізований у вигляді веб-сайту для користування на будь-яких пристроях і розмірах екранів. Основним завданням проекту є відображення інформації про академічну групу, події та діяльність її та університету загалом для можливого залучення нових студентів до навчання в ІФНТУНГ. Головним пріоритетом при розробці стало забезпечення зручності, користі та безпеки для усіх користувачів веб-сайту сайту візитки, студентів, читачів, адміна. Розробка проекту проводитиметься відповідно до методології Scrum. Планування розробки проекту продовжилося створенням Product Backlog журналу продукту. В процесі розробки було визначено функціональні властивості програми та інші завдання, які розробники та тестувальники мають виконати. Для елементів журналу продукту було реалізовано їх ID, назву у вигляді короткого опису, важливість, як продемонструвати, примітки та оцінка приблизної кількості часу у вигляді ідеальних людино-годин Story Point. Елементи журналу продукту були посортовані за їх пріоритетом та поділені на спринти. Один спринт триває 2 тижні. Оцінка кількості людей для реалізації проекту. Прогнозований фокус-фактор складає 0,5-0,6 для розробника рівня Junior. На основі оцінки необхідних для виконання на протязі спринту завдань команда повинна виконати 15 сторіпойнтів за один спринт. У проекті задіяні два розробники рівня Junior та один тестувальник рівня Junior. Треба врахувати, що спринт триває 15 днів без 4 вихідних.
Таким чином, команда з двох джуніор-розробника та одного джуніор-тестувальника може розробити проект ще за 4,5 додатковими днями для правильної оптимізації форс-мажорних обставин. Створення Sprint Backlog. Одним з важливих завдань в менеджменті проєктів є правильний поділ елементів журналу продукту на спринти. Тривалістю спринту було обрано 15 днів. Тут в мене показано 3 спринти. Визначення вартості проекту. За даними сайту Duo.ua можна навести приблизну зарплату розробників. Це значно перевищує бюджет проекту, тому необхідно прийняти міри, які дозволяють вкластися в його рамки, зменшення зарплати розробників або збільшення бюджету. Із клієнтом було домовлено про необхідність збільшення бюджету, і він зріс на $300 та становить $4300. Планування проекту в Asana. У платному 30 днів безкоштовного пробного періоду серверному веб-застосунку для управління проектами Asana було створено проект. В ньому було створено спринти та user story, зазначені в Product Backlog. Для кожної user story визначені та вказані завдання, для яких вказано виконавця, статус, дати початку і кінця виконання, оцінений та витрачений на їх виконання час, пріоритет та роль для виконання. Також для кожного спринту зазначено час його початку та його завершення. Представлення проекту спринтів в Asana. Діаграма Ганта та Burndown Chart. Спринт 1, спринт 2 і спринт 3. Календар проекту. Після визначення часу на всі завдання за допомогою календаря можна переглянути час на виконання завдань спринтів. Оцінка ризиків. Передбачено, що один розробник звільниться з роботи на першому місяці проекту. Будемо вважати, що розробник звільнився на другому спринті, тобто пропрацював 0,5 місяця. Розрахуємо продуктивність. Получається 11 сторіпойнтів. Продуктивність команди за спринт, коли один розробник звільниться після першого спринта, дорівнює 11 сторіпойнтів. А це на 4 сторіпойнти менше, ніж потрібно для успішного завершення спринту. Нехай розробник був відсутнім у другому-третьому спринті. Скорочення часу виконання для завдань, показаних із створенням сайту візитки, понесе за собою деякі втрати в плані якості, оскільки для їх виконання було передбачено менше часу, ніж потрібно для розробки. Тому, щоб запобігти цьому, після звільнення розробника на другий-третій спринт було взято на роботу іншого розробника. Тобто в розробці проекту не буде жодних втрат ні по якості, ні по часу. Висновок. Зі всього раніше сказаного можна зробити висновок, що проект сайт-візитка академічної групи ІФНТУНГ буде завершено успішно, оскільки на розробку виділено достатньо ресурсів, таких як час, виконання, бюджет та команда, учасники якої є достатньо кваліфікованими спеціалістами. Це все вказує на те, що проект буде розроблено швидко та якісно. Дякую за увагу!